Всім доброго дня! Сьогодні я хочу вам розповісти про... Жені, йди нахер! Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти про черенкування, живцювання такої найпопулярнішої квітки ампельної петунії. Для цього нам потрібно основне. В кінці літа я цей кущ, він був отакий здоровий, це сорт Фанфара White, вона дуже здорова росте. Я його підрізала повністю, і наразі він відростив отакі мені молоденькі, зелененькі, гарненькі живці. Обов'язково кущ повинен бути оброблений від хвороб і від шкідників. Живці повинні бути десь отак сантиметра 4. Ось хоп, отакий череночок. Нижні листочки треба обірвати. Отакий череночок, оце він ідеальний для живцювання. Наразі я нарізала ту кількість черенків живців, які мені потрібні. І цей кущ, його, в принципі, можна викинути. Він мені вже не потрібен, бо в мене вже є живці. Але можна ще з нього, він ще наростить свою зелену масу, і можна ще з нього буде зняти. Але він вже, ну, як сказати, він вже втрачає свою декоративність, і на наступний рік з нього толку вже не буде. Набиваємо касетку професійним обов'язково. Я використовую тільки професійний субстрат, бо всі оці змішування, торфи, додавання, як показала моя практика, ні, тільки професійний субстрат. Так, після того, як ми набили касету, ми її змочуємо, але не так, щоб з неї текла вода, а так, щоб вона трошки була, ну, така влажна, не текло, щоб з неї. Пробиваю дирочки в касеті, було проще, так буде проще. Дуже гарно підходить палички для суші. Ідеальненько. Кожному живцю ми відриваємо нижні листочки обов'язково. І так ось хоп, цей готовий. Цей ось обриваємо нижні. Ось. Ось такі нижні, ось, щоб вони тоді менш гниють. Так, мої живці готові до живцювання. Беремо в цю дирочку, запіхуємо і хорошенечко треба його так притрамбувати, щоб повітря туди не поступало. І отак кожний.
Так, наша касетка готова, заповнена. Обов'язково треба ще зверху змочити водою, щоб вони такі були мокренькі. Змочили. Якщо ми це ставимо коріняти в теплиці, то десь в тіньочку, щоб не попадали прямі сонячні промені, в тіньочку тоді ми не накриваємо. Якщо це в домашніх умовах, а зимою це краще робити в домашніх умовах, ми обов'язково накриваємо плівкою, робимо такі тепличні умови для них. Десь через місяць. Ну, в мене це так. Десь через місяць. Отакі результати. Це я ставила укорінювати восени. Трошечки вони в мене стояли в теплиці, ще була тепла погода. Потім я занесла додому. І ось, бачите, звичайно, буває дуже багато випадів. Буває, нема. Ось касета 100% вкорінення. Просто 100% вкорінення, я вам зараз покажу. Дивіться, які корішочки. Все, це вже пора висаджувати стаканчики. І з неї вже знову можна взяти живець. А ось касета, бачите, ну тут оце, це вже на виброс. Тут усе, ну десь процентів, мабуть, 60 вкорінилося. І теж гарні корішочки. Демонструю. Ось. Такі ось живці. Температурний режим. Температурний режим 18-24, вони швидше вкорінюються, ідеальні такі умови. Але потрібно завжди провітрювати. Відкриваєте цю плівочку в день буквально на хвилин 10, провітрили, накрили заново. Я навіть вкорінюю і в теплиці, коли буває і 10, і 12 градусів. Так, воно буде трошки довше, але воно теж вкорінюється. І, звичайно ж, весною вкорінюється все набагато швидше. Укорінювачем я не користуюся. Так, це можна робити, це, можливо, буде краще. Я робила раніше, але я не побачила особливої якоїсь різниці, тому я не користуюся укорінювачем. Отак. Ну і в домашніх умовах ось ми принесли касету. Ми її поставили, попшикали, вона волога. Накриваємо. Зробили їй тепличні умови, лампи. Ну, обов'язково без ламп нічого не буде, можете навіть не пробувати. Все, і таким чином вона стоїть. Провітрюєте кожен день і дивитесь, якщо трошки підсохло, треба не дуже зволожувати, попшикати. Все, і чекаємо результат. Всім дякую за перегляди. Якщо сподобалось, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, колокольчики. Ми з собацюрою, звуть його Ескобар, будемо дуже раді вам всім.